За моєю спиною Дніпро. Він зараз змінив свій рівень, дуже набрав води, бачите. І от, наприклад, ця ділянка, я тут часто ходив пішки, з цього боку ще можна пройти, а от якщо ви подивитесь, все, все, і вже за, ну, якби за кутом теж немає вже проходу, вода набирає, це тільки в цьому місці. І з, з досвіду минулого року будуть підтоплені і дома, і будівлі різні по області і так далі. Зараз в парку Муромцю е- і в цьому в, на гідропарку теж е- серйозне підтоплення. Слідкуйте за нами і за нашим фоторепортажем.